Приїхали, аби випробувати власні сили та зцілити невидимі рани. На Буковину завітало тридцять сім ветеранів-спортсменів з джиу-джитсу. Разом зі своїми тренерами вони мандрували горами та пройшли шлях до протятого каміння. Про те, як це було, дивіться вже за мить.
Гори – цілюще місце сили та відновлення. У цьому пересвідчились ветерани, які прибули на Буковину, аби відточити навички бойового мистецтва та відновити душевний спокій. Разом з проєктом «Мандротерапія» та командою гірських рятувальників колишні військові вирушили у одноденний похід до скель Протятого каміння.
Це е, спортсмени, які займаються бразильським джиу-джитсу. Всі вони військові, частина з них має поранення, частина з них має ампутацію. Зараз у нас проходить тренувальний табір протягом одного тижня, де ми займаємося, соціалізуємося і так далі. І в рамках цієї соціалізації, для того, щоб відволіктися, ми вирішили піти в гори, відчути цю атмосферу, все ж таки збавити певний негатив, відчути природу, як то кажуть.
Це вже друга така поїздка у Буковинсько-Покутські Карпати Центру реабілітації військових через спорт Ті Ем Ес «Паракемп». Під час таких навчально-тренувальних таборів обирають представників на міжнародні паразмагання.
То зараз ми ці збори, в тому числі, це один з етапів відбору на чемпіонат світу, який буде проходити у листопаді в Абу-Дабі. Ми зараз готуємо збірну України, яка буде представляти нашу, нашу країну. А, <clears throat> ось, туди увійде від десяти до п'ятнадцяти спортсменів, і а, це найбільша а, подія для світу саме пара джиу-джитсу, те, чим ми займаємося.
Серед учасників зборів ветеран Олександр. Він відкрив для себе джиу-джитсу не так давно.
Пара джиу-джитсу. Я займаюся з нового року близько вісьми місяців. Е, Мені подобається це адаптивний вид спорту. Е, Приймав участь у змаганнях, і це дуже позитивно впливає на фізичний та реабіліти... фізичний та психологічний стан, що покращує реабілітацію та здоров'я.
Олександр долучився до війська на початку повномасштабної війни, пройшов Бахмут та бої біля Донецького аеропорту, де отримав контузію. Після звільнення зі служби розпочався тривалий процес реабілітації. Ветеран розповідає, велоспорт став для нього знаряддям для зцілення. Проте бачив, як спорт допомагає і іншим.
Абсолютно. Комусь заходить плавання, тренери ставлять ем, техніку, е, вчать людей плавати навіть з ампутацією однієї руки. Я от на іграх нескорених був на кемпі в Києві. Я там бачив дивовижні речі, як хлопці з ампутацією двох ніг, з, з ампутацією однієї ноги, з ампутацією однієї руки Е, Паралізовані хлопці, вони плавають і дуже круто плавають, вони там займали призові місця, і це дуже сильно надихає і мотивує.
Разом з ветеранами приїхав і їхній тренер Едуард.
Боровся, там виграв, програв, неважно. Потрібно боротися.
Спортсмен знає, як це жити з інвалідністю, тож зараз ділиться досвідом із командою.
Це М М А, туди, сюди, і перейшов плавати. Я не пам'ятаю, як це мати якісь там, наприклад, пальці чи що. Да, оце в мене таке. А просто хлопці, які втратили, вони, вони це знають, вони знають, як було там з руками, з ногами. І я їм пояснюю, що пройде час, років десять, там, ви, тобто ви навіть не будете відчувати цього, що у вас там щось було, щось не було. Просто для кожної травми, навіть душевної, потрібен час. І якщо у вас цей час є, і ви його використовуєте, не задумуючись про те, що у вас є, то я думаю, о, цього, от ці такі виїзди, це є це, цей момент, коли ти можеш виїхати і забути про це. Тобто на тебе ніхто не дивиться, ці погляди, це дуже важливо.
Ідейник мандротерапії Михайло Хмелевський зауважує, проєкт розвивається і працюватиме для кожного, хто захищав нашу країну та кому потрібне відновлення внаслідок війни.
Їм дуже важливо подивитися Буковину, а нам показати Буковину, показати наші краї, показати наші туристичні магніти. І їм сподобалося в перший раз, вони зразу вже, як добрі друзі, звернулися в другий раз. Е, Тому що ми маємо нам бажання трошки виходити за межі області. Е, Хлопці, які знаходяться на реабілітації, нам не важливо, з якої вони області, де вони зареєстровані, де вони проживають. Це все наші воїни, які ми маємо забезпечити реабілітацію.
Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.